Вітаю вас на нашій платформі. У нас відбулося останнє оновлення умов сервісу Bitrate Liquidity Staking, який дозволяє примножити капітал в екосистемі Bitbon набагато швидше. Цей інструмент працював і працює до комерційного старту. У зв'язку з тим, що у нас вже відбувається скоро запуск сервісів, можливо, в цьому році, сервіс закриває можливість відкривати нові контракти. Але перед цим компанія вирішила розподілити залишки фонду цього сервісу між активними користувачами. Читаємо новину на офіційному сайті Bitrate. <clears throat> Інформуємо вас про те, що вже найближчим часом заплановано оновлення сайту Bitrate, яке спрямоване на забезпечення доступу до продуктів і сервісів сайту виключно з використанням одиниць Bitbon. Це означає, що всі сервіси, можливості, які буде промоутер офіційної системи Bitbon, Bitrate промоутувати, вони будуть оплачуватись в бітбонах. І це додатково, ще додатково буде, два рази додатково буде стимулювати попит на сам актив. Тому це класна новина. Це означає, що 24 вересня, з 24 вересня до оновлення Bitrate, коли буде анонс, так, я не знаю, це може бути там тиждень-два, може бути місяць, може бути декілька днів, ніхто не знає. Bitrate у користувачів з'являється можливість востаннє скористатися сервісом Bitrate Liquidity Staking і відкрити нові контракти BLS на унікальних умовах. Термін укладання контракту 12 місяців, прибутковість контракту 100% в бітбонах дохідність. Час для укладання даного типу контрактів обмежений та має остаточну в історії сервісу BLS пропозицію. Додатково ще працює акція, зараз вам покажу, від 9 серпня вона ще актуальна. Якщо ви заключаєте контракт на суму від 3000 доларів, ви отримуєте в подарунок ваучер для оформлення IB-пакету «Платформна економіка». Якщо ви не знаєте, що це таке, подивіться відео на платформі. В двох словах, це доступ до додаткових 9 ролей в екосистемі Bitbon, які дозволяють вам задіяти капітал додатково в сервісах токенізації. Тому це доволі класна пропозиція. Заключили контракт, вам ще додатково, от можете перейти почитати інформацію по пресейлу, тут доступ до академії зараз вартує 690 доларів. Техпідтримка вам видає ваучер, і ви можете або активувати доступ до академії, яка буде в подальшому коштувати 5000 доларів цей доступ. Ви можете або самі скористатися, або його перепродати. Але я рекомендую вам його не перепродавати, а скористатись самостійно. Або ці 690 ви можете використати для того, щоб активувати додатковий контракт на стейкінг. Давайте зробимо розрахунок по максимальним таким вигідним умовам. Ви можете відкривати контракт і від 10 доларів. Беремо 3000 доларів.
Це 2703 бітбони. Бачите, комісія сервісу 30 доларів, 100% дохідність, ви купуєте 1350 бітбонів і ваша дохідність 1353 бітбони. Моделюємо ситуацію, що ви вирішили заключити додатковий контракт, який вам дали бонусом, ваучер на 690 всередині сервісу. Да? 690. Вписуємо. Виходить ще додаткових 621 токен. Плюсуємо, виходить 3324 бітбони ви отримуєте. Фактично собівартість у вас активу виходить 90 центів. Це шикарна точка входу, щоб ви розуміли, у мене середня точка входу, здається, півтора чи 2 долари. У вас взагалі 90 центів. Це нижче ринку. Ну, тобто тут ви в ноль. Ви от на даному етапі, якщо ви заключаєте цей контракт в такому форматі, навіть якщо не на 3000 доларів, у вас там буде 1 долар, да, чи також десь в районі 95 центів. Це беззбиткова історія. От ви отримали, ви дочекалися комерційного старту, почитали інсайди на платформі, про які я говорив, да, і у вас є 3324 бітбони. Моделюємо ситуацію, що через рік, коли ви отримуєте всі бітбони, ви їх продасте по тому ж курсу, що й купляли, по 2,2. От зараз десь ціна в такому діапазоні у нас і знаходиться, коливається там від 1 до 2 доларів постійно. 2,2. Це дохід 4300 доларів, тобто 7300 доларів капіталу у вас буде в сфері токенізації, який в подальшому ви зможете масштабувати в сервісах, розвивати, отримувати вже реальний пасивний дохід там кожні 3 дні або в залежності від інструменту. Якщо ви условно, там, умовно, да, продасте не по 2,2 умовно, якщо плануєте продавати, але я не рекомендую, да, по 5, це вже дохідність 16, капітал, точніше, 16 600 доларів. Якщо ціна буде 15 доларів, що в принципі реально, це вже 50 тисяч стартового капіталу, який в подальшому ви задієте в сервісах і будете отримувати там від 5 до 7% річних в Bitbon. Це доволі непогано, я рахував приблизно 1000 доларів пасивного доходу, ну в районі від 500 до 1000 можна отримувати на такий капітал. От, враховуючи, що маркетингова стратегія компанії з Еміратів, я писав про це на платформі Insight, починає свою роботу з листопада цього року. Їхня ціль за 12-18 місяців вивести на CoinMarketCap, це офіційний там майданчик топ-проєктів, вивести в топ-500 з обігом 16 мільйонів доларів в місяць. Обіг активом. Я рахував приблизно, враховуючи там грубі розрахунки, якщо буде такий обіг, точніше, коли він буде, то ціна буде в районі 15 доларів. От, тобто за рік ви можете створити капітал стартовий з 3000 доларів 50, в принципі, реально, в беззбитковому варіанті, або використати цей ваучер для доступу до нових ролей і розподілити набагато з кращою дохідністю свої 3000 бітбонів. Я думаю, що це класні умови. Як поповнити, як активувати цю можливість?
Цей інструмент. Ви реєструєтесь, посилання є в описі цього відео буде, або на платформі знайдете в Телеграмі. Реєструєтесь на Bitrate, проходите верифікацію, кнопочка «Поповнити». Тут є доступні способи: Wallet, Payeer, Інтеркаса або криптодолар. Поповнюєте самостійно, або я можу вам згенерувати ваучер за долар, або за криптодолар, або за гривню. У мене на балансі я тримаю час від часу кошти, якщо вони в мене є. Я всередині системи Bitrate генерую вам ваучер, ви мені гривню на карту або долар, я вам ваучер. Ви зайшли ось так, от дивіться, InvestBox, IB-пакет, вказали, наприклад, 3000. Відкрити контракт, ознайомлений, почитали правила, ознайомились, продовжити. І тут є ваучер. Внесли номер ваучера і оплатили. Або основний баланс, якщо ви основний баланс поповнили. Коли ви заключили контракт, ваші бітбони, вони будуть внизу ось тут. Бачите, як мої. Тут в контракті у мене на 10 тисяч Bitbon орієнтовно. Скоро буде більше. <laughs> Тобто я кожного місяця стараюсь інвестувати. Або купувати так Bitbon, або заключати контракти. Зараз вигідно купувати контракти, тому що 90%, о, не 90%, 100% дохідність дає вам собі вартість 90 центів. Ну, це класна пропозиція. Ось так. Після того, як, ще раз повторю, якщо не говорив, контракти закриються, ваші бітбони, ось дивіться, у мене контракти виконано, виконано. Вони зараховуються на основний баланс. Далі ви нажимаєте «Вивести» через рік і перевести в сервіс OneSpace, і далі ви там їх виводите, продаєте або підключаєте до сервісів. Якщо у вас виникають якісь запитання, потрібна консультація, звертайтеся в Директ.